287 гривень одні дитячі черевички Lupilu. Це сноубутси, вони світяться підошва. Тут у них всі вони зроблені по такому типу, тут гума, вони не промокаємі. І всередині вони їх утеплені, штучне хутро. Ось так виглядає серединка. Так, всі світяться, всі мають такі затяжечки, деякі мають, так? Розмір у нас будуть 24, 25, 26, 27, 28, 29. 28 буде 5 пар, всіх інших плюс-мінус по одній парі. Покажу вам, які будуть модельки. Це ось така моделька, це я вже показувала. Так, ось така синя моделька. Так, тут напереді є замочок. Рожева з липучкою. Така липучка. Так, рожева. І буде ось така рожева моделька маленька. І ось така одна модель. Так, всього буде у нас 5 моделей, 11 пар. В лоті лот коштує 3157. У нас є таких всього 5 лотів. В п'яти лотах буде 11 пар, плюс-мінус однакове наповнення, але розміри всі будуть. І 24, і 25, 26, 27, 28 і 29. Замовляйте дані лоти у наших менеджерів.